Миру Божого, дорогоцінні друзі, дуже великою помилкою є ігнорувати людей Божих, апостолів, яких обрав Бог в наш час, пасторів Салтаненко, тому що у них є Святий Дух. А як ми збираємося спастися без Святого Духа? Тому що Ісус Христос прийшов дати Святого Духа саме смиренним, послушним Йому. Да? І ми бачимо в книзі Діяння, що Дух Святий рухається саме з апостолами в унісон, з церквою. І для того, щоб у нас був Святий Дух, який нас воскресить, навіть якщо ми помремо в нових тілах, да, і нетлінних, вічних для Царства Божого з Ісусом Христом, то нам потрібен Святий Дух, тому нам потрібно покаятися і слухати Слово Боже, Слово апостолів, і приєднатися до живої церкви, рухатися в